Це свідчення церкви. Церква засудила сепаратизм. Да. Найперше, що, відповідно, як тільки з'явилися прояви певні, да, було знову підтверджено заяву, що єдиною легітимною владою визнається в Україні та сьогоднішня влада. Да. І це було однозначно знову другий раз заявлено. Ну, зараз на сьогоднішній день вже три заяви є Всеукраїнської ради церков, що це є легітимна влада.
Угу.
І було двічі засуджено дуже рішуче сепаратизм. Це фактично прирівняно до порушення п'ятої заповіді «поважай батька і мати», да? І, відповідно, будеш тоді довголіття. Но якщо не поважаєш, то будеш проклятий.
Є заява Всеукраїнської ради церков, є вимога не порушувати п'яту заповідь, а є митрополит Агафангел, є митрополит Іларіон, а є насельники Святогірської лаври,
Ага. Угу. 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 Він мовчить. Він мовчить. Ну, ми можемо поговорити про цю ситуацію. Українська православна церква дуже неоднорідна. Да? На сьогоднішній момент в єпископаті Української православної церкви можна сказати, що приблизно 7-10 священників, єпіскопів, пробачте, да, 7-10 єпіскопів по-різному, тобто вони ж коливаються, там троє коливаються.
єпископи.
Вони становлять таку меншість, яка, я не знаю, більше вірить в Путіна, ніж Бога, але це така меншість. Це меншість із 70 єпіскопів, десята частина всього лише.
Але вони голосні, вони помітні, вони авторитетні.
І я би сказав, зараз ні, не голосні, не помітні, і вони, в принципі, виконують прохання мовчати. І, скажімо, якщо були, от був хороший заклик митрополита Іларіона не виходити на вулиці, коли закликали сепаратисти, коли сепаратисти закликали вийти на вулиці і підтримати цих диверсантів, да, фактично, він закликав, що ні, не треба виходити.
Донецького, митрополита Іларіона. Угу. Угу.
І знову-таки до цієї партії ось відноситься Митрофан Горлівський, на території якого Слов'янськ.
Угу.
Да?
Угу.
І він теж дав заклик, що не втручайтеся.
Але є численні свідчення того, що сепаратисти отримують прихисток, координуються навіть,
Так. Так.
забезпечуються навіть. Ну, це...
Це факти.
Да.
У мене є ще більше фактів, ніж у вас, у журналістів. Так? І є факти дуже цікаві, тобто, коли священники, які є знайомі для російських священників певних, да, так, мають зв'язки, їм дзвонять і говорять, що зараз до вас приїдуть і так далі. Зараз вже це менше. Чому? Тому що багато батюшок мають таку патріотичну позицію, навіть російськомовні, про яку позицію ніхто не підозрював.
Угу.
Вони туди приїжджають, а їх зустрічає там СБУ і заарештовує.
Угу. Це ми говоримо про одеських, да?
Ні, це було неодноразово в Херсоні, це було в Одесі, це було в Миколаєві.
Там...
Тобто наші батюшки насправді дуже хороші, ви не думайте. Тобто більшість наших, і вони вже стали діяти обережніше.
Вони діють виключно з перевіреною агентурою, тобто яка дійсно є агентурою, а вже вони зрозуміли, що просто надіятися на священників, навіть знайомих, неможливо, тим більше на єпіскопів.
Угу.
Агентура ця, вона координується не офіційними структурами Російської православної церкви, а створеними органами державної безпеки Російської Федерації, всякими фондами навколо православними.
Угу.
Да? І, зокрема, от можу сказати, що були переговори такі, ось ролик облетів весь інтернет, де перемовляються і, значить, там
Вказівки дають.
вказівки дають і тому подібне. І там цікаво, що один з голосів це був голос такого мільйонера Малофєєва, який очолює фонд, якраз Кирил Валерійович, да, він очолює фонд Василя Великого, це він привозив в Ukraine дари, да, і він говорить, він не координує захоплення силові, да, але він координує, який повинен бути піар, тому що він взагалі заробив гроші, мільйони на піарі, у нього піарні фірми великі.
Угу. Угу.
Да?
Угу.
І раптом виявляється, що він явно за дорученням свого друга Суркова, да, який взагалі сатаніст, да, він православна людина, він тим не менше робить вказівки, який повинен бути піар у цих диверсантів.